Передвиборчі баталії в Сполучених Штатах шокують Європу. На мітингу в Південній Кароліні Дональд Трамп заявив, що на місці президента США заохочував би Росію нападати на ті європейські країни, які замало витрачають на оборону. У Білому домі ці слова назвали жахливими і безглуздими. Дональд Трамп – головна причина, із якої республіканці в американському конгресі із грудня не погоджуються виділити Україні та іншим державам-союзникам Сполучених Штатів, Ізраїлю і Тайваню гроші на військову та економічну допомогу. Він свідомо примушує своїх прибічників блокувати законопроєкт за законопроєктом, аби дошкулити президенту Байдену, із яким знову змагатиметься цієї осені.
Because, you know, they've got some problems.
Якщо ви даєте їм гроші, це має бути позика, щоб якщо вони потім подружаться з іншою державою, кинуть вас як собаку, як жінка кидає чоловіка після побачення, вони з вами розплатяться.
But if they go to another nation, they drop us like a dog, like a female drops a male after a date because he doesn't like her, right? We don't pay and we're attacked by Russia.
Один з президентів великої країни встав на зустрічі нато і спитав: "Пане, якщо ми не будемо платити і на нас нападе Росія, ви будете нас захищати?"
Will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened.
Я кажу: "Ні, я не буду вас захищати, я навпаки заохочуватиму їх робити з вами, що їм заманеться, бо ви мусите сплачувати свої рахунки".
No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay. You got to pay your bills.